Уже я мала хлопця, який вів розвідку. Я була в Бумнище, він все мені давав, чи є большевики в нашому селі, чи немає. Він приходить і каже, в селі спокійно. Я прийшла додому, мама загріла мені води, я помила голову і мочу ноги, а сестра каже, ти знаєш, що хтось є під вікном. Знаєте, роками не розбиратися цілий час, з чим ходиш, чим спиш, тут я розібрана і вже тут і нерви такі. Ну, каже, я кажу так до неї голосніше, хто є під вікном? Я дивлюся, дійсно так зігнений, видко то дуло карабіна. І я відразу, як сиділа на стільчику, мила ноги, перебігла через сінки до другої хати. Чую, ходять до хати, зайшли. І кажу мамі засвітити лямпу. Мама засвітила лямпу, я там заходять вони до хати і кажу, щоб я йшла до харчового, взяла продукти, що вони із ліса прийшли, були з бандерами в бою, і хлопці голодні, треба їх погодувати. Але я відразу вижу, що є большевики, і між ними я пізнала наших двох хлопців, які працювали разом з большевиками. Я кажу, я тут не живу, я кажу, нікого не знаю. Я кажу, я живу в Гошеві, але вони, знаєте, переконували, не знали добре вже, хто я є, бо той провокатор все розказав. Тоді він мені каже, що вони знають, що я зелена, що я провідниця, то з Колівщини вони не знали, що я в Медведівський район перейшов. І щоб я збиралася і йшла з ними. То було десь 12:30 вночі. І я собі відразу подумала, а з нашого села в Сколе то треба йти лісами. І я відразу так постановила, що я за ніякі гроші я з ними тими лісами не піду. Я кажу, я з вами вночі не піду за ніякі гроші. Кажу, я днем піду, а ночі не піду. І вони мене беруть, тягнуть, копають, б'ють мене, я на ноги не стаю. Собі думаю, краще вмерти, ніж з тою бандою йти тими лісами на ту страшну смерть. Коли вони виділи, що вони нічого не можуть зробити, вони взяли за руки, за ноги, кидають мене в сінки і кажуть мамі закрити двері. Закрили нас, моя мама сильно плакала, а в нас ще хата не була, в нас була комасація, хата була нова у батьків. Але ще того стриху, ні стінків не була, була драбина. І був той стрих, і був защиток такий прибитий, що можна, на долині дошки не були прибиті, що можна було відіпхати, а там прибудована така стайнина, що мама тримала корови, бо ще не встигли стайню побудувати.
І я кажу до мами: "Мамо, я буду втікати". Мама плаче, що вони мене вб'ють, щоб я не йшла. Ми знали, що вони не пішли, що вони засідку зробили. У нас хата була так побудована, що з одної сторони не було ні вікна, ні дверей, а з другої. І до тої стіни був защиток відкритий, що можна з того стриху з хати було лізти до стайні і на ту задню стіну втікати. То тільки було тої надії. І так сталося. Я вилізла на драбину, тим стрихом, як ішла, то мені здавалося, що там всього повно. І так і я втікаю, скачу з того дашка, який був прибудовані ті дошки, потім із стайнини на город, і втікаю я в напрям Бубнища. І там така дебра була, а на низу був потік. Я зашпоталася, впала, покотилася мокренька, то вже десь перша чи друга, півдругої вночі, але я була щаслива, що я лишилася жива. Я прийшла, там пасли конюхи з Бубнища коней, пішли, принесли, мене перебрали, і так я з тої облави вийшла.